Триває ранок надії. Сьогодні ми акцентуємо увагу на здоров'ї нашої спини. І ми вже е, говорили сьогодні з вами про причини виникнення болю найчастіші, е, про те, які вправи фізичні робити, щоб е, зменшити біль в спині, безпосередньо поперековому, грудному, шийному відділі. Е, одна із причин дуже розповсюджених, е, чому у нас болить спина і, в принципі, погане самопочуття е, цілий день, це наш сон, який був не дуже вдалий. А дуже часто це пов'язано з тим, що не дуже зручний матрац, неправильно підібраний конкретно під е, наші потреби. Ну, там ще й подушка має значення і все таке інше. І будемо розбиратися, як нам зробити наш сон комфортним, здоровим. З, на, з нами сьогодні Сергій Бєлов, фізичний терапевт. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже приємно, що ви завітали, знайшли час.
Е, так.
А взагалі ми от з Іваном говорили, що ну, величезний такий сегмент нашого життя ми проводимо якраз у сні, значить в ліжку, значить з подушкою, з матрацем. А, і мені здається, що важливий такий теж буде елемент, правильно це все підібрати. Скажіть, будь ласка, чому от дуже часто після сну от ми прокидаємося і відчуваємо якийсь дискомфорт, якісь болі в спині, і, і в чому можуть бути проблеми?
Угу. А, ну, дивіться, ви сказали дуже часто, да? А, це означає вже, що є якась проблема в спині чи в шиї, да, дивлячись, де болить. А, тобто це вже треба, якщо болить часто, якщо це біль вже якийсь такий суттєвий, а, то вже треба звертатись до спеціаліста та розбиратись з якоюсь проблемою. Так ми просто не можемо на словах там ось щось болить і сказати, що в чому причина, треба збирати анамнез, треба діагностувати і там вже е, призначати лікування, вправи і так далі.
Ну, а якщо це пов'язано саме от, е, з, ну, з моментом після сну. Тобто, в принципі, протягом дня людина себе почуває нормально, десь вже розім'ялася, е, так, е, або, або спала не на тому місці,
Можливо, спала не на своєму місці, в готелі.
Угу.
так, і, і так далі. До, до речі, дуже часто бувають такі випадки, коли людина ночує, наприклад, не вдома, не в своєму ліжку, а десь в гостях або дійсно в якійсь поїздці, е, і, і все не так, не спиться. Взагалі у мене таке часто буває.
Угу.
Е, впливає матрац на наш сон.
А, звісно, е, ну, якщо там роздовбаний матрац, е, старий, вже пром'ятий, то, ну, звісно, буде незручно людині спати просто.
Мгм.
І вона не виспиться і так далі. Але якщо е, людина здорова, вона фізично активна, в неї е, ну, гарна фізична підготовка, немає проблем, то ну, вона може і на полу спати. Е, <laughs>
Це чоловіки є такі, от їм аби тільки до подушки і будуть скрізь.
Так, в мене навіть клієнт ходить зараз, і він каже, от я раніше спав, типу, на матрасі, і ну, в мене там боліла спина, а зараз я сплю тільки на каріматі, на полу, без подушки, і взагалі отак от, супер мені.
<laughs> Типу.
О, дивно.
Ну, хоро-, добре, якщо людина змогла так спати.
Взагалі навпаки.
От ми згадували, е, перед вашим приходом, е, такі радянські ліжка, панцирні з сіткою або пружинами.
Угу.
Е, це положення, коли ми спимо от в такому вигляді, це негативно впливає на нашу спину? Тому що, ну, е, десь, мені здається, деякі матраци, вони <laughs> такі вже, так як ви сказали, розбиті, так що вже в такому
В такому положенні.
Угу.
положенні, як ті ліжка панцирні.
Ну, а вже ж, якщо на такому ліжку спати, то е, ну, буде вплив, е, буде вплив поганий. Е, тобто, ну, краще купити нормальний, нормальний матрас і нормальне ліжко.
Мгм.
Е,
Яке, е, правильне положення нашої спини взагалі під час, е, сну? Е, теж, бо матрац, окей, ми кажемо, новий, хороший матрац. Матраців заходимо, ну, десятки чи не сотні.
І з кокосовою койрою, і з панциром якимось.
Е, бувають і, і жорсткі, і більш м'які, і такі, як, е, просто перина якась, і такі, як, е, дебеле щось, як каремат той на підлозі, так?
угу.
Е, тобто, ну, різноманіття велике.
Угу.
Е, це все індивідуально, чи все ж таки є якийсь, е, правильний підхід при, е, обранні для всіх матраців?
Угу. Да, є, ну, є таке, типу, загальне правило, що а, ну, більш молодим людям, а, там, до двадцяти п'яти років, а, ну, їм рекомендується спати на більш е, жорсткому матраці чи поверхні.
Угу.
А там більш ста- старшим людям, вже старшої вікової категорії, то, ну, їм рекомендується вже пом'якше е, матрас. А такий середній вік, е, то вже під свої бажання, під свої, якби, ну, що, що, що вже подобається, можна вибирати.
Угу, угу.
Це от таке загальне правило, а там вже, ну, яке наповнення, то вже, типу, треба там, ну, полежати, там, е- підібрати, яка якість, типу, там вже такі нюанси вже треба з консультантом.
То вже можна до смаку, да, ви?
Да, да, вже треба, типу, з консультантом, який там чисто по матрасам, там знає якусь пружину, кожну пружину в тому матрасі, типу, то вже можна вибирати.
Угу. Ну от, е, у нас сьогодні є в студії реквізит, тут, е, на загальному плані є матрац, у нас можемо до нього підійти.
Угу.
Взяли, е, з, е, поруч з пункту, е, де, в принципі, гуманітарна допомога, і це теж приїхало нам, е, десь здалеку. Можемо про-, проглянути, чи це зручний матрац.
Угу.
Е, так, я не знаю, чи по-, потрібно лягти, можливо, е, як скажете.
А ну спробуй, Вань, чи це зручний.
<laughs> Чи...
А, давайте оцінимо його властивості взагалі.
Так, що, я так розумію, він не пружинний, він пара-, поролонний якийсь такий просто, немає нічого.
А, ну так, мабуть, дуже м'який, дуже м'який.
Тобто це він більше
Давайте я лягу.
Так, будь ласка.
підійде літнім людям.
Ага, то він дуже м'який. Да, літнім людям дуже добре підійде.
Угу.
Ну, такий зручний, але він, ну, для мене він більш м'який такий.
М'який. Угу.
Так, давайте ми продемонструємо.
Так, власне, е, ляг, ляг.
А, ви як спите от взагалі?
Я, я взагалі на животі завжди сплю.
На животі?
<laughs> Так.
Шия у вас не турбує ще?
Е, ой, турбує.
<laughs>
Ага, от розкажіть, будь ласка, взагалі, чи є якісь особливі рекомендації, як правильно спати?
Так.
Чи треба спати
О,
Ага.
тільки на животі?
дуже м'яко, навіть для мене м'яко, слухай.
Так.
Прям ти сідаєш і провалюєшся.
Якийсь дуже відпочиваючий.
Так, тут от є подушка, якраз хтось приніс нам.
Так, взагалі. Е...
Ну це так, типу, правильно сплю. <laughs>
Ні, це ви зараз лягли, просто я прокоментую, добре.
Угу. Угу.
Е... Ну, ось дивіться положення.
Можна, вставайте з цього боку, щоб у вас камера так ловила.
Ага. Сюди, да, вставати? Добре.
Угу.
Слухай, мені цікаво, я буду вас знімати.
Хм. Е, дивіться, взагалі не рекомендується спати на животі. А, на боку норм, а на спині норм, на животі не дуже. Треба перевчати себе.
Угу.
Але ну, людина така, в неї природа, що звичку вона е, погано змінює, <laughs> вже пристосувалась, то вже так і болить, і вона не спить.
Це точно. Угу.
Ось дивіться, ви лягли, ну, добре, в принципі, нормально вам.
Ну, зараз добре, бо, напевно, рівномірно я розподілився по матрацу і сильно не провалююсь.
Так, так.
Але от де у мене е, е, моя п'ята точка, то дуже я відчуваю, що вона провалюється туди всередину.
Дуже м'яко, да? Так. Угу. Поперек у вас провалюється трошки, і такий, е, такий прогин ви.
Е, так. Це, це добре чи це поганий матрац?
Е, Для вас не дуже добре, бо ви більш молодий, і вам треба жорсткіший матрас.
Угу. Угу.
Е, ну, тобто цей е, ну, можна спати, якщо іншого немає. <laughs> А ще зараз ще полежте.
Ну, давайте спробуємо. От повернуся на бік. Ага. Полежу.
Дивіться, є таке, е, ну, таке правило, що взагалі в ідеалі, типу, от ви лягли, вам подушка ще, треба подушку підібрати правильно.
Угу.
І щоб лордоз тут, е, він е, був в фізіологічному положенні.
Підтримувався.
Так, якщо ми покладемо вже дві подушки, кладіть, то вже буде е, зависоко голова стояти.
Так. Угу. Вже як ніби так нахиляється.
Тобто все повинно бути на одному рівні, е, на одній лінії.
Угу.
Ось, бачите, вже, е, ну, тобто тут вже лінія більша, більш е, така доверху голова.
Угу. Якщо я сплю в такому положенні, до чого це може призвести? Чи може там початись хропіння якесь, чи щось таке? Бо, в принципі, ну, не, не дуже зручне положення, але я знаю багатьох людей, особливо, до речі, старшого віку.
Угу.
Вони люблять високі подушки.
Мої, е, так, моя бабуся, дідусь, вони спали на дуже великих подушках.
Угу. Так, це не аксіома. Е, якщо вам зручно, якщо це не виникає ніякого дискомфорту, е, то нормально так спати. В принципі, е, це вже більш таке індивідуально. Але, типу, ідеально, щоб було, то е, все на одній лінії, типу, повинно.
Угу. Угу. Коли я повертаюсь на бік, до прикладу, то у мене, відповідно, голова стає вищою, ну, тобто, і вже я її нахиляю, і вона якби йде вниз.
Так, так. Угу. Так, так. Тут вже треба побільше подушка трошки.
Чи, знаєш, вночі треба змінювати подушку одну на що? Да, ну так максимально краще.
Ну, трошки зависоко ще, але краще, ніж з однією.
Угу. Так, а якщо сплю на животі, то взагалі <laughs> краще не спати на животі.
Ну, давайте на животі так лягайте.
Так.
Ну, на животі.
Як вам? Угу.
Я, до речі, коли сплю на животі, мені заважає завжди подушка, я її від, відсовую і сплю без подушки, тому що мені воно як ніби піднімається дуже
Ага. Ага.
Так, а ти ногу ще одну не задираєш?
високо голова.
Дуже часто люди люблять ще одну ногу так до себе підігнути.
Ні, ні, так, а, отак, типу?
Отак.
А, ну інколи буває.
<laughs>
Угу.
Так. Ну, власне, десь, десь отак.
Дивіться, що відбувається, коли ви так спите. Е, шия знаходиться в нефізіологічному положенні, е, і у вас тут, з однієї сторони, м'язи розтягнені, і фасеточні суглоби, вони е, блокуються, виходить.
Угу. Угу, угу.
Ось так. І може, ну, для шиї це дуже погано. Бо
Ну, можна ж міняти туди-сюди <laughs> з одного боку.
<laughs> е, ну, можна міняти.
Не.
Ви як, коли спите, дуже думаєте про це?
Ні.
<laughs>
<laughs> І потім зранку прокидаються, і болить і шия, і спина, і все, що ти хочеш.
Угу.
Ем, стосовно от, безпосередньо подушок, ем, вони теж бувають, ну, дуже м'які або дуже жорсткі. А ще от ми бачили, є такі ортопедичні, де як ніби такий валик, як ніби прямо під шию.
Угу.
Це хороші подушки, чи в принципі вони на практиці будуть незручними нам?
Подушка повинна бути зручна, а яка вже вона, то вже третій, третє питання. Є ортопедичні подушки, які люди, люди часто купляють ортопедичні подушки і кажуть, я там сплю місяць, от не можу звикнути, мені незручно. То наша тобі така подушка, якщо тобі незручно, і ти не спиш, ворочишся так, що вона ортопедична, вона просто тобі не підходить.
Угу.
А,
Що ми ще можемо, чи є ще якісь фактори, які ми можемо проговорити тут з цим реквізитом, чи в принципі ми все зазначили?
давайте ще про подушку я хочу доповнити.
О, давайте про подушку. Так.
А в мене було запитання, чи варто е, спати без, тому що я знаю, що дітлахам рекомендують до двох років взагалі не давати подушку.
А, угу.
Я там знаю, ну це і в цілях безпеки, щоб вони там не задихнулися, тому що маленькі.
Угу. Угу.
Ну і дуже часто вони звикають і сплять зовсім без. Чи от рекомендували б ви?
Е, ну, маль, в малюків е, до першого року життя це немовлята. Е, там, ну, вже свої особливості, і, типу, в них формується шийний лордоз спочатку, а потім грудний кіфоз, потім поперековий лордоз, і вже е, з такими нюансами треба і підбирати там положення дитини. Але, ну, так, по дітям я не дуже
Угу.
Ну, а дорослі, от якщо є
е, шарю.
Ну, от давай якраз от.
таке побажання спати без подушки.
Так, давайте от про подушку, якраз ви хотіли говорити.
Так, ну, угу.
Що, що важливо нам? Так.
Ну, бувають подушки такі ортопедичні, що типу одна сторона більша, а одна така менша. І вони таке волно, вол, е, ну,
Угу.
Хвиле, хвилеобразно.
волною, хв, хв, так, хвилею йдуть. І типу, що е, ось ви спите на спині, і там більш маленька частина, потім ви перегортаєтесь, і відповідно вам треба перегорнути подушку, перегортаєтесь на бок.
Угу. Угу. Так.
І, типу, там кладете вже більш високу подушку.
Ага. Тобто, в принципі, теж потрібно цю подушку змінювати, її положення, для того, щоб правильно нам було
А, так, якщо там хвилеобла-, е, х-, е, хвилеподібна так, е, подушка, то це якби передбачено, е, цей нюанс, е, що треба так змінювати.
хвилеподібне. Мені, в принципі, зручно так вести етер, <laughs> можна далі.
<laughs>
Ще якісь фактори важливі, про що можемо зазначити?
Е, ну, дивіться, я сплю взагалі на подушці, е, на звичайній пір'євій, і мені нормально. Я її висушую, пробиваю, е, щоб вона була нормальна, м'якенька.
Угу.
Е, тобто не, не обов'язково там шукати якийсь там супер, е, дорогий, е, інвентар. Достатньо підібрати зручний, якісний, е, щоб вам було зручно, е, спати.
Угу, угу. Так, ну.
Але, але, е, це, ем, те, що матрас, подушка, це важливо, але я б не ставив це на перше місце, е, бо перше місце – це фізична активність, е, вправи, е, і так далі.
Так, це дуже важливо. Запрошуємо присідати тоді місце.
Угу.
Слухай, але я от хотіла розказати, що є е, такі рекомендації, що людям з алергією не можна обирати пір'йові
Давай, в тебе є ще запитання.
Угу.
от різноманітні подушки, і вони купують різноманітні синтетичні, але е, синтетичні подушки дуже сильно збиваються.
Угу.
І от навіть за декілька місяців сну е, там така виїмка е, ну, вже, знаєте, пролежується.
Подушці, да?
Е, і мені от цікаво, чи варто за цим спостерігати, щоб подушка була рівномірною, можливо, міняти частіше подушку, тому що якщо ж, в принципі, немає змісту в ній, що там уже діра така відбулась, тоді вона, можливо, не функціональна вже і не допомагає підтримувати наш шийний відділ.
Угу. Угу.
От що ви думаєте стосовно цього?
Угу. Е, так, якщо діра, е, то вона вже не буде виконувати свої функції правильно, то і людині буде незручно правильно вже спати. Вона буде мучитись, буде погіршуватись сон, погіршуватись відновлення, людина буде не висипатись і так далі.
Угу.
Е, ну.
Тобто звертати увагу на функціональність. Так само і матрац. От мені здається, що е, от зараз мені прийшла просто на думку е, така пара, і, і вони не міняються місцями на матраці, і чоловік спить завжди, наприклад, біля вікна, дружина там біля дверей. І ясно, що чоловік буде більший, і зі сторони чоловіка вже буде така борозда серйозна, і, е, вже, по-перше, жінка не захоче вже на ту сторону лягати, то чи, чи важливо теж своє, ну, вчасно змінювати матрас, можливо, його
Угу. Угу.
Або, можливо, знаєш, є ж ліжка, де матраци, вони
перевертати, от слідкувати за цим?
Да, да.
з двох частин. Можливо, щоб для дружини однієї жорст- жорсткості, а для чоловіка іншої.
Угу.
Можливо, і такі. Тобто, да, важливо слідкувати.
Так, давай пораду послухаємо.
Ну, є такі модні матраси пружинні, що, типу, вони, ну, не, не залежать від, від тої частини, де лежить більший чоловік чи менша жінка. Тобто вони рівномірно ці пружини підтримують і не буде прогину. Тобто, якщо купити такий якісний матрас, то і такої проблеми якби і не буде. Ну, але якщо в тебе вже е, там сувейсь, сувейський цей матрас, вже, він вже прогнутий, то треба щось думати так.
Угу.
Е, ну, в ідеалі.
Як щодо людей, які змушені спати на диванах? Бо мені здається, це часто не дуже зручно.
Угу. Е, на дивані на такому типу?
Е, ну, розкладний диван стандартний.
Це може бути і такий з різними бороздами.
Так, е, так, дуже часто ми де не знаходились, є розкладний диван, е, там, якщо ти як гість приїжджаєш, ти на ньому
Угу.
На, на зйомних квартирах я спала на дивані, не знаю, років десять.
спиш. Так. Е, Що скажете, чи окей спати на дивані постійно, особливо коли люди, от у мене друзі, до прикладу, у них було велике ліжко, але вони кажуть, що воно багато місця займає, у нас одна кімната в квартирі, і вони ліжко забрали і поставили диван, щоб якби багатофункціонально, є гості, вони на дивані, е, сплять теж на дивані.
Угу.
Угу.
Чи це добре для нашого сну?
А, ну, вони ж зробили це не просто так. А, в них, в них була така потреба, мало місця. А, їм зручно, і в них нічого не болить. Окей, хай сплять.
Угу.
<laughs>
Чи варто якісь от є такі невеличкі на матра... ну, чи на матрасники, чи щось таке, е, так, е, підкладати на такий диван?
Так, топер, топер, типу. Можна купити топер, якщо дуже м'яко. Я сплю на топері, е, у мене такий, типу, кокосовий, він жорсткіший. Дуже зручно, е, можна підкладати так.
А що це взагалі таке? Ось я перший раз чую таке слово. Це як міні, міні-матрас?
Так, да, да. Такий, типу, матрас, ну, міні-матрас, який можна покласти на той матрас, який вже спортився.
Угу.
Дуже зручно.
Е, супер.
Такий суперматрацик.
Ну, е, цікаво. Е, навіть, ну, деякі фактори, які ми проговорили, навіть про них не замислююся, але от найголовніше, що ми почули, звісно, матрац – це важливо, важливо правильно спати, і подушку правильно підібрати, і положення своє коригувати, але без фізичної активності, без вправ, е, про що ми говорили вже і в попередніх розмовах, діла не буде.
Угу. Так, так.
Потрібно підтримувати свою спину. Ми вам дякуємо, що завітали сьогодні в цей ранок до нас. З нами Сергій Бєлов, фізичний терапевт.
Угу.
Проговорили про те, чому болить спина після сну на матраці, які є фактори і як обрати матрац, подушку і все таке інше. Перегляньте цю розмову ще раз на нашому ютуб-каналі. Ранок надії продовжується. Невеличка пауза, скоро повернемось.